Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думку їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий». У відповідь Йоан сказав: «Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами подивимося на ось цей біблійний фрагмент і на біографію святого Ієроніма, підкріплену, або ілюстровану в прямому сенсі цього слова, гравюрою Альбрехта Дюрера. Але давайте по черзі. Спершу цей фрагмент Євангелія. Ми вже з вами останній тиждень не раз звертали увагу на те, що було предметом зацікавлення апостолів. Як бачимо, не те, чого вчив Ісус, не те, чого Він їх намагався переконати, хоча б чого варті ось ті уточнюючі слова Ісуса про те, що послухайте уважно. А вони все рівно уважно не слухали, не те, що уважно, взагалі ніяк не слухали. Вони думали далі про своє. Про що вони думали? Правильно, про те, хто буде серед них старший, чиє буде зверху, хто буде більшим начальником. І коли ми дивимося на апостолів, або хоча б на святих, в тому числі і сьогоднішнього святого, святого Ієроніма, то ми розуміємо, що правдивість інформації, яка нам передається, <laughs> яку ми читаємо, це те, в якому світлі представляються нам апостоли чи святі протягом всієї історії. Вони представлені не з найкращої сторони.
Ісуса не слухають апостоли. Між собою сперечаються, сперечаються, хто буде старший. Ну, як ми часом кажемо з пересердя про якихось таких людей, кажемо, ну, як баби базарні. Ну, і от вони себе поводять трохи, як ті базарні баби. Це виглядає не найкраще, але з іншого боку, якщо ми тверезо мислячі люди і знаємо якийсь колектив, якусь групу людей, навіть якщо ця група буде невеликою групою, то все рівно люди будуть намагатися якось довести, хто важливіший, чия робота має більше значення, кому за неї потрібно більше подякувати, чи мовно, чи фінансово, чи морально. Але Ісус, дивлячись на цю слабкість апостолів, чи сьогоднішнього святого, намагається все-таки розтолкувати. Він бачить, що вони безтолкові. Вони безтолкові. Але він все рівно бере дитину і починає на прикладі дитини їм пояснювати. Чим характеризується дитина? Чому дитина важлива? Діти мають дуже важливу рису. Вони дивуються, вони захоплюються, вони відкривають. Доросла людина, або інакше, навіть не доросла людина, а внутрішньо стара людина, тому що цю старість можна отримати теж навіть в юності, навіть в дитинстві, коли вже нічого не цікаво, коли вже все набридло, коли вже все абсолютно відкидається, коли просто нічого не хочеться все. Це ще може і в дитинстві статися. Ісус бере малу дитину на руки і каже, от, хто приймає цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Він намагається їх переключити на те, щоб вони розуміли те, що його треба слухати і відкривати, не бути ось цими внутрішніми дідами саме. А з іншого боку теж переповідає і веде їх далі, показує про те, що потрібно відкрити Бога взагалі. Бо хто найменший між усіма вами, той великий. Це слова, які ледь не кожен текст з вами читаємо і зустрічаємо Ісуса, який збиває з пантелику апостолів. Ісуса, який намагається вилити їм відро холодної води на голову. Ісуса, який намагається показати їм, ви дивитеся туди, а ви подивіться туди, я вам показую, як правильно потрібно йти. І це насправді є чимось дуже цінним і насправді дивовижним. Дивовижним з точки зору його педагогічного підходу, його терпеливості. Дивовижним, наскільки він не зациклюється на їхній слабкості, а одночасно він не приймає цю слабкість, а намагається показати, як правильно має бути. Хоча, ще раз кажу, не зосереджується на тому, які вони десь там слабкі, неправильно думають, неправильно чинять, неправильні цінності мають, але постійно намагається їм показати. Ну і от сьогодні на прикладі цієї дитини. Хто найменш між усіма вами, той великий. Ніхто не хоче бути найменшим, ніхто не хоче бути малим. Кожен хоче, щоб його похвалили, кожен хоче, щоб його любили, шанували, доцінили. Кожен.
Кожна людина хоче, щоб її вшанували і вшанували, от як в нас в католицькій церкві кажеться, а це насправді наслідок полонізму, в Римо-католицькій церкві, і кажеться, в особливий спосіб. От так, немов би, от всі інші не в особливі, а от ми будемо в особливі. Ну і от про мову сьогодні також буде трошки мови. У відповідь Йоанн сказав: «Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми заборонили йому, бо не ходить з нами». Ісус відповів: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Комуністи цю фразу перекрутили, я думаю, ви про це знаєте і не раз чули. Так от, конкуруючу фірму вони побачили в інших людях, які ходять і в ім'я Ісуса виганяють. Тут не було історії, коли того демона виганяли в ім'я Велзевула. Тому що для нас з вами всі якісь, ну, наприклад, там індуїстські божества, це не мало, не багато, а демони. Язичницькі божества, будь-які, це демони для нас з вами. Це демони, це не ангели, це не воплочення Бога, це не якась іпостать Бога, це демони. І ще раз, в цій ситуації, де говориться про конкуренцію, про те, хто важливіший і хто головніший, і де Ісус каже, що не забороняйте їм, але зверніть, будь ласка, увагу на ось цей нюанс. Того демона виганяли його ім'ям, ім'ям Ісуса. Ще раз, не ім'ям Велзевула, не ім'ям Крішни, не ім'ям Вішни, не ім'ям ще якогось там іншого. Можна перераховувати, там тих божеств є тисячі. Це дуже важливий нюанс. Будь ласка, не забудьтеся і читайте Біблію. Це от в таких хвилях суперечок дуже сильно ставить на місце і впорядковує, дає розібратися, про що йдеться. То все-таки не в ім'я Велзевула, а в ім'я Ісуса вони виганяли. Тому все-таки, чи має це значення? Значення має. Чому? Ну, бо в ім'я Ісуса можна вигнати демона. Демоном демона вигнати неможливо. Ісус їм каже, не забороняйте. Ми, як християни, на превеликий жаль, переживаємо драму поділу християн на різні конфесії. Для невіруючих людей, для людей, які не відкрили чи не знайшли Бога, ось те, що от є там одна фірма, чи якась інша фірма, чи ще якась інша, кажуть, ну от подивіться, чому це так багато різних якихось церков. Нещодавно якась наша глядачка написала, а чому це є от римо-католики, греко-католики, не треба ділитися, треба єднатися, на що це ділити, що це таке робиться. Ну і от як людині пояснити, що людина, ну перед тим, як писати якісь там обурливе питання, ну може розберіться хоча б, ну трішечки, що виявляється, існування когось такого, як греко-католики, це і є бажання поєднати церкву.
Зшити ось цю розірвану рану кривоточачу, на жаль, до цієї пори вже 1000 років. Що це не бажання розділити, це бажання якраз таки і з'єднати. Так що Ісус каже, не забороняйте. І нам, коли ми говоримо про інші християнські конфесії, я на цьому наголошую, не всі інші релігії, не будемо ставити в один ряд з християнством, наприклад, сатаністів і казати, що ну, це ж релігія, ну, а всі релігії ведуть до Бога. Ну, ні, не будемо. Я під цим не підписуюсь, якщо що. Якби хтось в мене питався, то ні. Не всі релігії, це точно. І пастафаріанство не веде до того самого Бога. Ісус каже, звертає увагу, для Ісуса є важливим чимось єдність апостолів. Пригадайте його архисвященницьку молитву під час Тайної вечері. Насправді Ісус дуже сильно вболівав над тим, що церква була єдиною. Але разом з тим всім, коли між церквою, коли в церкві є дух незгоди, є якісь суперечки, сварки, історія церкви – це історія різноманітних розколів, єресей, ран на тілі Христовому, немало, небагато. Потрібно за цю єдність боротися, за неї треба переживати. Це цінність, це не банальна річ. І на цьому цей фрагмент обговорювати закінчую, і з вами перейдемо до обговорення героя сьогоднішнього дня по літургійному календарю. Це святий Єронім. Пригадаємо про святого Єроніма на прикладі ось цієї картини. Ну, насправді це гравюра авторства Альбрехта Дюрера. Ця гравюра була написана у 1514 році. Це трошки менше, ніж 100 років після появи гентського вівтаря, ось той, який в мене за спиною. Авторства фон Ейка була написана у 1432 році. Альбрехт Дюрер, він започаткував взагалі щось таке, як гравюри, він їх розвинув, він дуже сильно вплинув на мистецтво взагалі світове. І ось ця гравюра під назвою «Святий Єронім в келії», ну або в інших мовах перекладається як «в майстерні», ну бо фактично він майстрував. Ця гравюра є однією з трьох важливих гравюр Альбрехта. За цією гравюрою ми можемо побачити певну історію святого Єроніма, ким він був, що він робив. Отож, в нього над головою є кілька предметів, але от один з них – це капелюх, капелюх кардинала. Ну і тут трошки ми з вами мусимо розуміти, що святий Єронім, який жив у, це що було в нас 4 століття, то тоді ще посади кардинала не було. Ну і відповідно в капелюсі кардинала він також не ходив. Цей капелюх є підкресленням його важливості, тим, що він є одним з кількох великих отці, з кількох взагалі отців церкви. Його значення є надзвичайно великим. Ну і от саме це символізує цей капелюх. Дивлячись на цю гравюру, ми бачимо велике досить приміщення, але це приміщення осяяне променями ззовні. І тут мусимо розуміти, що в образотворчому мистецтві кожен знак, подача, символ, він щось означає. В цьому випадку це світло, яке сходиться точкою на Єронімі, означає осявання Божою правдою Єроніма, який шукає цю Божу правду. Гра світла тіні, як відбувається малюнок гравюри, малювання різцем, навпаки, по металевій, в цьому випадку по мідяній бляшці. Тобто, ну, досить важка техніка, це не малювати пензликом по папері, наприклад, акварельна техніка. Це важка техніка. Ну і от в цій техніці передано гру світла і тіні. В його келії ми бачимо, ну, передусім святого самого Єроніма, який щось там робить, сидить над чимось. Над чим ж він сидів? Чому нам важливий цей святий Єронім? Чому я йому приділяю важливу увагу? Та тому, що він написав переклад Святого Писання з грецької мови і єврейської мови, відповідно, Новий Завіт – це грецька мова, Старий Заповіт – єврейська мова на латинську мову. Цей текст називався «Вульгата», і він зобов'язував, напевно, найдовше за всю історію церкви, тому що святий Єронім – це IV століття, Тридентський собор зобов'язав його як, подав його як зобов'язуючий взагалі в церкві. Ну і ті століття теж Вульгата також читалася. Ну, тобто це один з творів, який взагалі формував розуміння Святого Писання як такого. Чому був важливий цей переклад? Тому що люди не знали єврейської мови і грецької мови на той час. Тому цей переклад був життєво необхідним, але вчені люди знали Святе Писання, знали латинську мову, і це давало можливість взагалі пізнавати Святе Писання. Святий Єронім робив цей переклад дуже-дуже довго і терпеливо. Він є покровителем перекладачів, книгарів, він є взірцем взагалі такої точної роботи. Тому що перекладав Святе Писання, одні кажуть 20 років, інші кажуть 24 роки. Це, погодьтеся, дуже довго. А якщо взяти до уваги, що він мав дуже гарячий темперамент і не міг всидіти на одному місці, взагалі вставав, виходив, не міг сидіти, то це пояснює, що для нього ця робота була чимось надзвичайно важким і трудномістким. Повернемося до гравюри. У гравюрі представлено деякі предмети. Найбільший предмет, ну, крім вікна, напевно, що в цій гравюрі, це лев, велетенський лев, який сидить, але сидить якби собі спокійно, збоку песик теж собі спить. Цей лев є Образом святого Єроніма, хоча кажуть, що це взагалі така золота легенда про те, що справді до монахів приходив лев, їх турбував, непокоїв. Святий Єронім його заспокоїв тим, що вийняв йому з лапи колючку, яка там застрягла і непокоїла того бідного лева. Ті, хто тлумачать історію святого Єроніма, пояснюють, що тут, можливо, навіть йшлося не так про лева, як йшлося про самого Єроніма, який, як той лев, був людиною дуже нервовою, холеричною. Він сам походив з сучасної, так, здається, Хорватії, хоч був римського походження, мав віруючих батьків, його охрестили. Тут теж я чув різні біографії, одні кажуть 13 років, інші кажуть 19 років його Папа Римський охрестив. Він намагався вести ось це богопосвячене життя, але мав ось цей неприємний, трудний характер. Через це, в тому числі через це, він мусів втікати в якесь усамітнене місце, тому що вже не залишалося людей, з якими би там не пересварився, і тому саме займався ось такою відлюдницьким способом життя і перекладами. Але взагалі ця людина була така сповнена вогню. В Римі казали, була така приказка, що дорогі батьки, ховайте своїх дочок, тому що йде Єронім. Що ж він таке страшне робив, що дітей треба було ховати? Немало, небагато він їх агітував до богопосвяченого життя, до монастичного життя. І вони справді йшли до монастирів, він цим займався досить активно і досить вправно. Ті батьки, ну, якби залишалися вже без дочки на виданні, відповідно, без онуків і так далі. Тому ось така приказка ходила. Власне, ось цей лев є образом його такого нетерпеливого характеру, але протягом років, протягом праці над собою він став лагідним і сумирним. І це показує, що з одного боку не очікуємо швидких результатів в праці над собою, тому що над чим, над чим, а над темпераментом чи над якимись поганими звичками моментально щось змінити, напевно, не можна, але можна, якщо поступово над собою працювати. Ну, так як це зробив святий Єронім. Так от, з Риму він переїхав, спершу це було паломництво, потім вже переїхав і працював в Святій Землі, зокрема в Вифлеємі, і сусідня грота, печера з печерою Різдва Христового, то це от було місце саме святого Єроніма, перекладача Біблії. Чому святий Єронім саме взявся за переклад Біблії? Що це була за історія? З цим пов'язаний його сон, в якому він побачив Христа. Христос, тоді Єронім переживав певну хворобу, була гарячка. Христос в нього запитався: а ти хто? Він каже: я християнин. На що отримав відповідь: ні, ти не християнин, ти цицероніанин. Ну, тому що святий, ну тоді ще не святий Єронім, Захоплювався класичними творами, він був надзвичайно шляхетною, всебічно розвиненою людиною, ерудитом, вченим. І він захоплювався величчю письменників стародавнього віку, захоплювався Цицероном, його красномовством, польотом. Святе письмо було написано простою грецькою мовою під назвою койне. Мова простого народу, така простацька, обмежена багато в чому, ну, для дуже простих людей, щоб навіть прості люди могли зрозуміти. Тому літературна цінність порівняно там з великими шанувальниками гарного слова, ну, була набагато менша. Єронім читав собі тих класиків, а Святе Письмо десь там лежало збоку. І тепер, дорогі братчики і сестрички, я би хотів, щоб ми з вами так трішечки пригадали собі таку річ, що пізнавання Святого Писання, пізнавання Біблії для багатьох людей, навіть християн, навіть таких активних християн, все-таки залишається чимось там трошки збоку. Тут, знову ж скажу, це, напевно, не для вас, тому що от, якщо ви дивитеся будній день, дивитеся проповідь, в тому числі не коротку, ми з вами теж про це говорили, то це означає, що у вас це бажання пізнавати Святе Писання є. І таким взірцем пізнавання Святого Писання є саме цей Єронім і його ось ця історія про те, що <laughs> ти не християнин, ти цицероніанин. Я думаю, як багато людей так само від Христа могли би отримати точно не похвалу, а такий наганяй досить конкретний, що ти знавець якогось там серіалу, ти знавець якогось там письменника, ти знавець там якогось артиста, поета, ти знавець там ще чогось іншого, але ти не знаєш мене. Ти знаєш їх, ти можеш зацитувати якусь там пісню, якийсь вірш, якийсь фільм, якусь серію, якогось сезона. Це ж стільки годин є. І на це є час. <laughs> Як правило, люди дивляться, люди захоплюються, люди є знавцями багатьох якихось там фільмів. Нещодавно подивився фільм, який радила одна людина. І, мушу сказати, ледве додивився, робив над собою величезні зусилля, щоб додивитися. Хоча і знято добре, і костюми шикарні, і гра акторська на рівні насправді. Але от мені було нудно. Мені особисто. І, дорогі братчики і сестрички, я це вам сьогодні кажу, щоб головне, щоб нам з вами може бути нудно все на світі. Крім Божого Слова. Воно для нас має бути об'єктом нашого зацікавлення. Ми ним повинні марити, мріяти, про нього думати і таким чином пізнавати Господа. Маємо цього лева. Лева – символ втихомирення, неспокійного характеру. Привіт всім холерикам, всім людям, які б'ються в груди і жаліють за якісь вчинки чи з пересердя сказані слова. То То розумієте, що, можливо, <laughs> ваш покровитель – це святий Єронім з його теж психованістю, яка була, про яку писало багато людей різних. В цій спокійній атмосфері відрізняються два предмети, які кидаються у вічі. Отож, біля вже згаданого капелюха маємо клепсидру. Клепсидра – це не тільки рахування часу, але завжди в образотворчому мистецтві це символ смерті і скінченності. Час є скінченним. Він минає, він в якийсь момент прийде кінець тому часу, який нам є відміряним на цій землі. Далі череп. Ну, тут ми також розуміємо, що це символ скінченності життя, усвідомлення смертності власної і думання про те, що так колись вона прийде. Отож, ці предмети так відрізняються, тому що є собі подушечки, подушечки такі м'якенькі, зручненькі, на яких можна вигідно добре собі відпочити. Це з одного боку. З іншого боку, ось череп і клепсидра, які кажуть про те, що ну, от якби відпочити то можна, але часу приходить кінець. В цьому ж самому приміщенні ми бачимо різні дрібні предмети, але зупинімо увагу на правий верхній кут. До речі, з точки зору малювання різних знаків, символів, це важливе місце. Там є кабачок, який є відсилкою до суперечок святого Єроніма з святим Августином. Так, з ним він теж сперечався. Це кабак, який називався як Кікайон, тобто це той самий гарбуз Йони, тому що святий Августин дорікав святому Єроніму про те, що він неправильно переклав це слово. Взагалі історія про переклади є чимось надзвичайно цікавим, важливим. Коли ми з вами знаємо якусь одну мову, чи хоча б кілька мов, ми можемо побачити, як ту саму реальність, ті самі відчуття, той самий сенс різними мовами можна перекласти трошки з різними відтінками. А є такі мови, які перекладають багато чого зовсім по-іншому. Найважливіший вислів, який є такою найважливішою цитатою святого Єроніма, це є ось ця цитата. «Незнання святого Писання є незнанням самого Христа». Я, передаючи ось цю біографію святого Єроніма, маю величезне бажання захопити вас чи заразити, заохотити до того, щоб Святе Писання читати, читати також в тому числі в різних перекладах, трошки, можливо, полегшу Єроніму наших часів. Я ж кажу, що легшу. Отець Борис Хілько, який багато років вже перекладає Святе Писання, різні окремі книги. Ми в нашій редакції включаємося до цієї роботи і Ну, навіть просто-напросто озвучка однієї книги псалмів зайняла нам роботи на 3 роки. Я просто кажу, що це досить така об'ємна в часі робота, важлива. Якщо ви чуєте, бо ми кожної неділі викладаємо по одному псалму і з коментарем до нього, то й саме таким чином можна пізнавати Святе Письмо. Спершу ми слухаємо сам псалом з його оригінальним перекладом, далі дуже важливий коментар, що ж цей псалом означає. Тому що ось таким чином можна тими самими псалмами і молитися, якщо ти вже знаєш насправді, що це означає. Є наступні книги, вже перекладені отцем Борисом, ми їх ще, на жаль, не озвучили. Тому будемо закачувати рукави, я буду просити далі людей озвучувати і наступних людей просити монтувати. Ну і це, звісно, теж робота на наступні роки. Але я особисто дуже тішуся, що таким чином ми робимо таку, ну, насправді, роботу для пізнання того самого Святого Писання. Таким чином ми пізнаємо Христа. Ось така проповідь сьогоднішнього дня. Ми пізнали трішки про історію, трішки про образотворче мистецтво і трішки про переклади. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.